Чи потрібно щось робити, якщо право власності на ваше нерухоме майно зареєстровано до дві тисячі тринадцятого року? Останнім часом з'явилося чимало новин і повідомлень, коментарів про нібито необхідність додаткової перереєстрації вашого майна, оформленого до дві тисячі тринадцятого року. Мені останнім часом пересилають різні відео від різних фахівців, які кажуть про необхідність обов'язковості внесення в новий реєстр інформації про майно, яке було зареєстровано до дві тисячі тринадцятого року, і нібито навіть право власності на таке майно втрачається. Дійсно, є повідомлення від Мін'юсту про необхідність внесення інформації в Державний реєстр речових прав. Але такі повідомлення Мін'юст робить ще з початку війни, і це не обов'язково. Так давайте все ж таки розберемося, чи потрібно проводити таку перереєстрацію і чи є в цьому сенс.